Мене звуть Медведєв Олексій Миколайович, позивний Мед, я з третього Ш Б. Я був керівником відділу у ай ті-компанії. В мене знайомі з Азову були, і п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року я пішов туди. До цього я шукав інші виходи, тому що, ну, в мене воєнної підготовки на військової немає, тому я не думав, що я підійду до такого, ну, знаменитого полка, тобто, <laughs> розумієте? А тут, але я пішов в Т Р О, а там зовсім інша справа. Я от зрозумів, що нормально я зможу воювати тільки з Азовом. Як так тільки мене ранили, мене несли мої побратими, яким я дуже дякую, і вони з-, мені спасли життя. І вони мене несли на евакуацію. А довго не було евакуації, тому що був дуже обстріл великий, тобто міномети, зенітки, С П Г, все, все по нам, нам працювало. І тому о, довго не могли евакуювати, ну як довго, години три-чотири. І потім тільки коли евакуювали, вже відвезли в лікарню, там е, перевірили, з-, намагалися дістати осколок, це не вийшло. І з лікарні з Дружковки мене відправили вже у Дніпро. І там достали осколок, але я на колясці їздив десь тиждень. Насправді не знаю, що це було. Е, ну, е, як кажуть, спочатку мені здалося, що це було С П Г, осколок від С П Г, але е, магнітом його можна було діс-, ну, дістати, він рухався, цей осколок. Не, не могли дістати, але він все одно рухався. А осколок сам від С П Г алюмінієвий, тобто він на магніт не реагує. А тоді я подумав, що це міна. Патронатна служба зі мною зв'язалася майже зразу, коли я вже був отя-, отямі, і зв'язалася по телефону, сказали, от це Аліна, патронатна служба, тобто, і все. Я на минулому тижні тільки попав в рехаб, до цього було лікування. І зараз проводимо процедури, різні процедури, магнітні, там як зараз все проходить. Це тільки початок, тому я не можу розказати вам я про якісь результати там, і так далі. Будемо дивитися.